Ось. <clears throat> Просто, власне кажучи, воно всіх обурило, особливо, ну, обурило всіх бучанців, що е, наш героїчний мер отримав від президента орден, нагороду. Просто ми як почали, ну, <coughs> думати, яка тому була підстава, от за що саме, за який героїчний вчинок йому президент вручив орден. Ось. Як потім з'ясувалося, що такого героїчного вчинку з боку нашого мера не було абсолютно ніякого, навіть більше, навпаки. Ось. Тому що він, як сама висока посадова в Бучі, він одночасно й очолює комісію з питань евакуації населення під час збройного конфлікту. Це його обов'язок, святий обов'язок було е, займатися евакуацією людей. Ось. Також Буча у нас відома у всьому світі як е, за таким, за такими подіями, як е, Бучанська різанина, ось, де було загинуто велика кількість мирного цивільного населення. А це наслідок того, що люди вчасно не евакуювалися, залишилися в окупації, ходили по вулицях, шукали хліба, води, поїсти щось, а їх орки відстрілювали як на сафарі. Ось. Е, також ми з'ясували, що голова наш, бучанський мер, він є головою комісії з питань евакуації. Тобто він мав би займатися евакуацією мирного населення, зокрема людей похилого віку, немічних, ті, які не можуть пересуватися або яким тяжко пересуватися. Ось. Але саме головне те, що він, знаючи, що Буча буде окупованою і відповідні наслідки окупації, не зробив оповіщення населення про те, щоб люди мали б виїжджати з Бучі. Якраз в той час, коли це ще можна було зробити, з двадцять четвертого по третє березня. Ну, того часу, поки Буча ще не була евакуйована, не була ще окупована. Ось. Так ось, з боку нашого мера і як голови комісії з питань окупації не було вчинено жодного щонайменшого кроку якраз в цьому напрямку. Тому то й така кількість загиблих бучанців у нас в Бучі. Це стало підставою того, що ми зробили відповідне звернення до правоохоронних органів щодо притягнення посадової особи Бучанського міського голову Федорука до персональної кримінальної відповідальності за саботаж з евакуації мирного населення Бучі.